Триває 775-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 890 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 8 квітня окупаційні війська Росії втратили 448 400 військових, 7 087 танків, 13 575 бойових броньованих машин, 11 356 артилерійських систем, 1039 реактивних систем вогню, 751 засіб ППО, 347 літаків, 325 гелікоптерів, 8 996 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 2065 крилатих ракет, 26 кораблів, 15 110 одиниць автомобільної техніки та 1867 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.